У Луцьку затримали іноземця, який понад 10 років переховувався від правосуддя в Іспанії.
З'ясували, що це колишній співробітник поліції, який був засуджений на понад 16 років за вчинення тяжких злочинів, зокрема систематичне сексуальне насильство, знущання з жінки та дочок, тривалі погрози рідним. Після вироку суду зловмисник переховувався та був оголошений у міжнародний розшук. Іноземця затримали у Луцьку в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Після проведення необхідних передбачених законом процесуальних дій його екстрадитують до Іспанії, де він відбуватиме призначене судом покарання. Це черговий результат дієвого міжнародного поліцейського співробітництва за участю України.